Всім привіт-привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Бажаю гарного вихідного суботнього дня. Ну, а я йду до роботи і трішки знімаю вам природу, бо давно ми з вами не гуляли на природі. Якісь такі ягоди незвичайні, не знаю, як звуться, але гарні. Ну що, птички співають, бур'янами все заросло. Ой, поле гуляє, щось аграрії не висадили нічого. Немає. Пусто. Пусто, пусто чомусь. А чому, невідомо. Небо затягнуте, у нас учора пройшов дощик гарнюній. Сьогодні зранку також трішки невеличкий, але пройшов. Пилюгу прибрав, но земельку промочив гарненько. Гарненько промочено. Ніч, цілу ніч ішов, тихенький, спокійний, дрібненький, густенький. Ось такі сині квіти. У нас називали їх сокирки. Дуже гарні, тут їх ціле поле таке гарнюнє, синє. Багатенько. А ось приблизила вам маки з тими сокирками маки. Красиве яке поле. Дуже гарно і зелено. Залишилося нам дочекатися, друзі, миру. І буде все добре. Все буде Україна. Можна було ближче показати вам те поле, але росяно і позаростало все бур'янами, бур'яни високі, тому я не ризикую туди йти. Показую вам так, як є, недалечко. Красоту таку. Ох, вже рясно сокирок цих, наче хто всіяв поле. Красиві. І вони, ви знаєте, я раніше нарву їх і ставлю півлітрову баночку мамі біля е, кроваті. І вони так довго стоять, оці сокирки, не в'януть довго. Бачите, небо яке затягнуте. Мабуть, ще буде дощик.
Птички співають, їм ніяка погода не завадить. Вітер піднімається. Хай би краще його не було, хай би йшов дощик, а то зараз хмарки розвіє і не буде дощу. Ми його так довго чекали, а вітер розганяє хмарки. Ну, що зробиш, природа? Природа. Виспівують, виспівують. Дерева такі рівні, якось виросли всі. Стовбури рівні, рівні, високі, гарно. І ніхто за ними ще не доглядав, а гарнюні. Височенні. Не вдасться, мабуть, вам показати, бо там же на, аж до неба. Ох, високо. <laughs> Така ранкова краса зі співом пташок. Виспівують, виспівують. Нехай наші пташки наспівають нам перемоги і миру. Нарешті добралася до цих ягідок, щоб вам ближче їх показати. Такі красуньки.
І абрикоска ось ще виросла, але немає плодів, бо вона молоденька тут і неухожена, похилилася до сонечка. Може, на майбутньому й будуть. Дощик почав накрапати, мабуть, знову буде. Хай йде на нього є земля, а нам на врожай. Вічок цвірінчать. Чи вам чутно, чи ні, як пташки співають? <laughs> Ох, виспівують, як гарно, ще так голосно кричать. Чуєте? Ох, красота яка.
Дякую всім, друзі, хто був зі мною. Всім гарного дня, міцного здоров'я, до нових зустрічей, до нових відео.